Доброго дня. Сьогодні хочу почати пряму трансляцію. Дивіться, я перший раз це роблю. Я ще не знаю функціоналу, ніхто мені цього не об'яснив. Тобто, якщо будуть якісь моменти, ви звиняйте. Ну, але ми постараємося так якби розібратися в цьому в тій ситуації. Ага, я вже бачу, люди приєднуються. Привіт, привіт, Петро. Супер. Тобто нічого складного нема. Тобто йде чат знизу, і я бачу, хто присоєдинився. Дивіться, сьогодні, так якби під завтрашній день, під п'ятницю, я би хотів, я тут підготував деякі товари, і я би хотів просто ці товари вам по дуже класних цінах сьогодні віддати, так як це є перша трансляція моя, і я так якби, ну, будемо вчитися щось. Я не знаю ще як, допустимо, мені фіксувати тих людей. Допустимо, дивіться, сьогодні я хочу предложити вам перше папугу. От я в такий момент її віддаю, вона на сайті в нас 650 гривень, я сьогодні її віддам по 550. Тобто 5-5. 550 гривень я віддам оцю папугу. Хто хоче от таких папуг по 550 гривень, ви мені пишіть. Я потім або буду дивитися, або зараз буду відмічати. Тобто дуже класний девайс, він предназначений для того, щоб контролювати постійно процес, який у вас проходить саме при перегонці. Тобто дуже класно це є, це йде, коли ви одержуєте ароматні дистиляти, просто суперово проходить. Тому що тут поміщається, отут зверху поміщається ареометр, і ви цілий час бачите, який градус вам йде. Тобто ви, якщо, допустимо, ведете перегонку на аромат до 65 градусів, і ви вже тоді так якби получаєте. Дивіться, 550 гривень. У мене тут є їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 10 штук. Тобто 10 штук я зможу віддати, але от так прямо в прямому ефірі я то зможу зробити. Якщо, допустимо, є якісь у вас такі люди, які цього хочуть, будь ласка.
Так. Далі. Дивіться далі. Є таких дві тарільчатих колони на 4 рівня. От то є тройка. Я їх віддаю по 6 тисяч. Ціна на всіх сайтах 7 тисяч. От як вона виглядає, бачите? Дуже крутий девайс для домашніх умов. Це якраз для того, щоб робити ароматні дистиляти. От як воно виглядає. От таких є дві одиниці. Я їх спеціально залишив під завтрашній день, щоб коли я буду вести пряму трансляцію, щоб люди могли собі та якби. Привіт, привіт. Щоб могли собі люди заказати іменно тих дві одиниці. Більше не буде. Ну, у нас на сайті вже зовсім інші ціни. У нас на сайті, допустимо, та тарільчата колона коштує 7 тисяч, папуги 650, поки що ми поставили. Тепер далі, що ще? Дивіться, є така мультиплівкова царга. От іменно двойка. Є дві одиниці. Я їх продаю по 1000 гривень. 1000 гривень. От іменно така мультиплівкова царга. Вона йде без діоптра. От дивіться, вона от так йде. Ви получаєте отакий та якби девайс. Тут є голковий кран, де ви зливаєте. Ну, така та якби потрібна річ, якщо ви робите ароматику і нема висоти, або робите спирт і нема висоти, тоді ви зможете собі використати оту мультиплівкову царгу. Вона так тримає те все ге внизу, і ви собі на виході получаєте іменно то, що треба. Так, далі. Кава. Кава як арабіка, так і арабіка робуста. Отаких два варіанти. Я віддаю сьогодні за 200 гривень, от за пачку, 250 грам. І ви знаєте вже нашу каву, вона вже та якби опробована, люди вже знають, що то таке, і просто в захваті, наскільки воно класно. Ми беремо з перших рук, тобто в нас нема такого моменту, що ми там, допустимо, в перекупщиків десь беремо. Ми перші руки. Тому в нас і така ціна на виході. Так, далі. Царга 50 сантиметрів. Дуже багато людей запитували, і ми вам її дали. І дали вам її по 800 гривень. От іменно ті люди, які в нас тут візьмуть їх. Це є царга 50 сантиметрів, вона має ніпель. Тут є такі прокладочки, є одна заглушена, а є така з дирочкою, коли ви вставляєте термометр. Коли вам не треба термометра, ви просто-напросто ставите собі заглушку глуху Використовуєте, коли треба, взяли, отут є приклеєна з дирочкою, вставили термометр і контролюєте ситуацію. Дуже потрібний девайс для того, щоб, допустимо, вже менш-більш контролювати ситуацію і мати такий девайс в домашніх умовах. 800 гривень сьогодні. Так, далі. Дивіться, там стоять набори на 33 літра. От я зараз їх перечислю, я їх не буду носити сюди, але щоб ви знали, що я їх от сьогодні, ми їх продаємо по 500 гривень для вас, іменно в пряму трансляцію. Це є горіховий коньяк, це є малиновий мигдальний коньяк, коньяк на самогоні, фруктовий коньяк, пряне яблуко, імбирно-лимонна настоянка і анісова настоянка. Всі набори на 33 літра 500 гривень. Це саме для прямої трансляції і для того, щоб завтра ви могли собі взяти нормальний девайс, тобто нормальний набір, і вже зробити з нього правильний продукт кінцевий. Так, що в нас ще? Тепер дивіться, перейдемо до 6-літрових наборів. Набори на 6 літрів. Лимонна вишня. Сьогодні 150 гривень всі. От ті, що я покажу. Лимонна вишня, домашній коньяк, ще по одній, дуже крута настоянка, чеський лікер, пряний віскі і калганівка. Оці набори будуть коштувати для вас 150 гривень. Ви просто, коли оформите, ми вам просто їх відправимо і ви заплатите за них не 200 гривень, а 150 гривень. Так, чекайте, я подивлюся трохи, що там по функціоналу. Так. Що тут таке? Додати ціль. Ну і потім розберемося. <laughs> Я, чесне слово, я просто ще не дуже розібрався з тим. Поки що я бачу тільки людей, які пишуть мені: "Запроси автора". Привіт, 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 привіт. Супер. Та якби є люди, які вже є, вже дивляться. Маловато, звісно, дивиться, але ну, перший раз я нічого не маю проти. О.
Тобто зараз в мене 9 чоловік всього. Всього 9 чоловік, 11 зараз, 12. І воно так пригає туди-сюди, туди-сюди. Ну, тобто, майте на увазі, я зараз вже так якби розберуся трошки з тим і вже буду старатися якось виходити в прямий ефір і не тільки, допустимо, з таких локацій, як там під Чорну п'ятницю. Буду виходити частіше в прямий ефір, і я думаю, що ми з вами зможемо спілкуватися. Я розберуся повністю з тим функціоналом, і все буде нормально. А, ні, вже глядачів 280. О, супер. Тут в мене так висвітило збоку. 280 то вже та якби нормальна кількість людей. Всіх вітаю з наступаючими. Ми ще та якби не один раз вийдемо на такий та якби прямий ефір. Якимось методом будемо триматися разом, будемо спілкуватися. Ну, тобто рухаємося. Якщо ви, допустимо, вже вели прямі трансляції, я би вас дуже попросив, щоб ви мені якимось методом скинули трошки більше інформації, щоб я подивився, як воно, функціонал, як воно працює, що для того треба робити, щоб, допустимо, правильно вести ті прямі ефіри. Тому що, бачите, я так просто, ми так в такі локації поставили собі щось тут і так якби торгуємо. Ага, дивіться, я ще хотів сказати, що в нас ще є отака царга на 70 сантиметрів, я її теж тут даю в акцію. Тому що дуже багато людей має вже 50-ку, а хочуть робити чистий спирт, а чистий спирт робиться вже на висоті 1,2 метра. Тобто 70-ка якраз до тої 50-ки буде пасувати. Тут є в нас ніпель внизу, тут є хрестик такий, бачите? От воно так буде вверх дном стояти. Хрестик стоїть, тут ви зверху запихаєте пиш, пиш заходить сюди, він займає отак місця приблизно, не доходячи до того ніпеля, він займає отаке місце. І він тут впирається в той хрестик, і зверху ви вже насипаєте СПН-ку. Ви засипаєте СПН-ку, тут вставляєте термометр, і ви вже контролюєте ситуацію іменно по відбору продукту. Тому що знизу, якщо вже в тому термометрі починає рости температура, значить у вас вже виходить так, що підходять хвости, вам вже треба буде завершувати. Отака царга теж в акцію. Я вже не пам'ятаю, скільки вона там у нас коштує, але ну, 200-300 гривень я точно вам скину.
Так, то я сказав, то я сказав, то я сказав. Та якби, в нас ще такі є набори, от ми теж будемо давати їх під свята. Дуже класний такий варіант. Тобто ми положили один набір спецій для настаювання. Де то воно є там? Ага, отак от, дивіться, отут є Хеннесі, наприклад. Один чай, одну каву, три різних спеції і дещо взяти собі так, щоб було веселіше. Отакий набір в нас теж буде коштувати там, ну, мало. Ми його так якби оцінили щось чуть ли не пам'ятаю вже скільки, але не обіцуйте, тому що, дивіться, всього не пам'ятається, але він буде вже на сайті. Якщо на сайті він образно коштує 1000 гривень, то ви його зможете собі взяти за 800, там 700. То є дуже класно, тому що тут є і набор, і то, і то, і то, і то, і то. Так, ага, ще в нас є дріжджі. Ще в нас є дріжджі. От дивіться, дріжджі фруктові, первак, я буду, так якби будемо давати. Для вас вони будуть на сьогоднішній день, вони на сайті 85, я віддам за 70. Ну, дуже класна ціна, я так думаю, 70 гривень за одну пачечку. Вони зброджують 25 літрів сусла. Тут є все написано, як дуже класні фруктові дріжджі, такі, допустимо, що ви собі переробляєте там яблуко, ну, що-небудь. Що ви там собі хочете з саду, що ви маєте, сливу, яблуко, виноград, фрукти. От вони через що і називаються фруктові. Дуже класно працюють і дешева ціна на сьогоднішній день. І вам буде краще, чим, допустимо, взяти якогось там англійця чи щось друге. І первак на 6 літрів, прості дріжджі, вони будуть теж десь в ціні 70 гривень. І буде ще велика пачка первака на 9 кг цукру 100 гривень. От іменно такі моменти, які, допустимо, ви собі зможете придбати от іменно під той момент, той п'ятниці, і вже так якби собі далі генерувати свою продукцію на свята, на Новий рік. Так, що то в мене тут таке? Введіть в ефір на 25 хвилин. Щось тут таке в мене є. Що тут таке?
Океан поду. Як монетизувати контент, почати ефір. Зараз в ефірі ми. Так, що то воно мені хотіло сказати, не знаю. Я в ефірі, воно мені хоче, щоб я ж пішов в ефір. Тепер з вами Андрій. Так. Тоня Маркелова. Привіт. Я не знаю, тут якісь діамантики, вони мені так якби. Всім дуже дякую зразу за такий функціонал, за людей, що прийшли стільки. Просто ще не розібрався, але ми розберемося. Я розберуся і я думаю, що все буде супер. Тут треба тепер всіма привітатися, я так зрозумів, бо я спочатку не... Всі мені махали привіт-привіт, а я там щось розказую. Ну, така ситуація. Тобто я сьогодні проведу ще, я знаю, напевно, з 20 півгодинки я ще побуду з вами. Ну так, щоб не затрачати ні ваш час, ні свій. Тому що, по-перше, я ще не розібрався. Я так думаю, що ви мене так якби розумієте. Але я розберуся, не буду повторятися. По-друге, не хотів би займати ваш час. Просто такий функціонал провіряю, як він працює, як воно буде працювати. І, допустимо, в такі прямі ефіри, бо точно буде набагато менша ціна для вас, як завжди є на сайті, чи там навіть по акціях. Я буду старатися так, щоб от іменно прямий ефір, щоб ви реально получали класні від нас плюшки. В нас вже скоро буде напечатані книги. Будуть напечатані, тобто буде книга про віскі, буде вже не під 150 рецептів, а 300 рецептів, буде самогоноваріння від А до Я і буде книга 22 метода настаювання. От тих 4 книги вже скоро буде в нас в живому варіанті. Тобто людина зможе собі взяти книжку, щось відмічати, перелистувати діла і так далі. Ті люди, які в нас брали перед тим, вони вже будуть мати такий хороший пріоритет перед, ну, тобто по ціні.
Тому що печатна книга, вона теж коштує гроші. І ми затратили немалу суму, щоб їх розпечатати. Зараз ви знаєте, що розпечатують тільки там мінімальна кількість, то є 500 одиниць одного виду. Тобто ми розпечатали, допустимо, там 2000 книг. Ну, ті брошурки менші, такі, там, допустимо, 22 методи настаювання, вони менші, їх там та якби дешевше, а от самогоноваріння від А до Я, от реально вона така масивна книга, яку та якби я би її рекомендував просто всім взяти, тому що ця книга от реально та якби трошки вас просвітить, що таке є самогоноваріння, як воно почалося, які види і так далі. Ну, тобто дуже багато там інформації. Я спеціально робив такий акцент. Я ту книжку писав 2 роки. Я собі відмічав, де що там, та якби, то відмічав, то не відмічав, але я от так вів, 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 і на такий один момент я вже зрозумів, що книга вже повна і вже можна її дати, щоб вона була розпечатана і щоб люди собі вже вчилися. Тому що наша задача перша, тобто моя задача, я хотів би, щоб люди, які в нашій тематиці, щоб вони просто реально навчилися робити цієї справи. Тобто, щоб вони якісно робили продукт і щоб вони робили цей продукт, щоб він був конкурентно здатний на сьогодні. Тобто нема такого поняття, що ви щось там зробите в якомусь бідоні, чи там що не, ну, неважно. Тобто майте на увазі, що на сьогоднішній день то вже не працює таке, що як було колись. Що-небудь зробив, заколотив і вже там, та якби хтось там прийшов з села, голови випив і впав. <laughs> Зразу от були такі моменти. Тобто майте на увазі, зараз зовсім інший підхід, зовсім інші матеріали і так далі. Тобто ви мали би робити все якісно, і ви би мали йти до того, що саме на якість звертати увагу. Тоді у вас автоматично появляться клієнти, і ви собі будете відкривати і винокурні свої приватні, зараз таке можливо. Я ще в дальніших відео вже буду так зупинятися на тих функціоналах. Ну, тобто, от така та якби ситуація. Якщо би там щось були, якісь моменти, то ви просто пишіть, бо я щось тут не бачу, ніхто нічого не пише, то я не знаю, чи то так має бути, чи то не має так бути.
З нами, з нами, з нами, всі з нами. І всім привіт. Побажання глядачів тут є. Так, що тут є побажання глядачів? Може, я просто не весь функціонал включив? Ну, тобто, от така ситуація. Так, зараз давайте я ще трошки пощолкаю чуть-чуть, щоб я, допустимо, побачив, що тут ще я можу і де я можу. Так, що тут додати ціль, додати то, додати сьо. Що тут таке? Ага, тут ще мені дає поради навіть дає мені. Так, все в середу каже. Провести трансляцію, там діла і так далі. Так, то не інтересно мені. Так, то ми вже там та якби по ходу будемо. Я так не буду приклеюватися до того, що там рекомендують. Але от є таке. Так. Добре, тоді дивіться, ще трошки поговоримо і та якби будемо завершувати. Мені дзвінок був вхідний. Хто був зі мною, та якби, ну супер, я перший раз навіть не сподівався, що ви стільки прийдете. У мене зараз 1,2, 1200 глядачів. Супер просто. Супер, я вам всім дякую. Блін. Значить, ви зможете собі оту продукцію взяти. Я потім передивлюся, хто мене перший раз дивився, і ми їм щось таке теж О, почалися дзвінки вже якраз. От така ситуація.
Так. Юра, я тобі набирав, Юра, він знає, хто такий Юра, тільки що я побачив, що ти дивишся мене. Я хотів просто в тебе взнати трошки функціоналу по прямій трансляції. Щоб ти мені трошки більше розказав, але я вже потім вийшов сам без всяких нюансів і вже методом тика вивчаю той функціонал такий. От такі то діла. Добре, дивіться, всім дуже дякую. Всім просто велике дякую за те, що ви присоєдинилися. Якщо я буду вести прямі трансляції, то я буду старатися виходити в ефір отак десь 12 година. В майбутньому я буду давати просто в Тіктоці, я буду давати такий анонс, таке коротке відео, що от пряма трансляція буде тоді-то. Ви вже будете собі знати, що ви зможете собі виділити якісь там тих півгодини. Я не буду вас там тримати там 2-3 години, тому що нема смислу, нема про що говорити. Потім, якщо ми будемо вже, допустимо, в прямому ефірі як я буду показувати технології, допустимо, як робити віскі, чи там, допустимо, як робити відбори, чи як ми робимо набори, чи що-небудь. Може, воно буде затягувати час трошки більший, тоді я вже зможу давати вам та якби період часу, за який ми зможемо та якби пройти той етап. Образно, якщо ми зупинимося на технології віскі, то там треба хоча б годинку посидіти і поговорити. Якщо, допустимо, ми зупинимося на наборах, як ми їх робимо, то там менше. Якщо ми зупинимося на перегонці другі спирту серця в спирт, там взагалі треба трошки буде довше посидіти. Але я тоді покажу вам всі моменти, ви собі от в такому прямому ефірі і зможете задати питання, і я вам зразу буду відповідати. Тобто ми зразу будемо комунікувати так, що ви все зрозумієте, я вам все буду пояснювати. От така ситуація. Все, тоді давайте ще раз зупинимося, що я предложив сьогодні. Бо так якби ніхто мені, я може не знаю ще, але мені так ніхто і нічого не написав. Тобто пишіть, або якщо ви мене дивитеся і ви мене підписчик, то ви знаєте мій вайбер. Мій вайбер є в шапці каналу, там є номер телефону і там є мій вайбер. Телефон +38 063 811 22 11. Тобто, якщо ви маєте той телефон, от подивитеся на той телефон, забийте собі, і ми вже так якби з вами зв'яжемося, і ви собі зможете взяти от ті всі деталі, що я сьогодні вам показував. По-перше, всі деталі, всі набори і так далі. От по тих цінах, що я проговорив сьогодні саме в тому прямому ефірі. Зараз я буду закінчувати. Дякую всім, удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі. Так, тепер треба його... Так, не зараз флеш-ціль. Так. Тепер треба ще вийти. Бачите, бо я навіть не знаю, як вийти. А як вийти? Блін, цирк на дроті якийсь. Де тут натискати? Так, то що є таке? Завершити. Ага, є. Завершити. Все тоді. Всім доброго дня, гарного дня і мирного.